Сьогодні зробимо порівняння оцих двох мурашок. Як ми називаємо, менша мурашка і більша мурашка від фірми Sokmoto. Е, значить, що тут? За серце мотора два і п'ять кіловата мотор потужності, сімдесят два вольта, е, п'ятдесят вісім ампер годин потужні акумулятори стоять. В чому ж їхня різниця? Маленька мурашка іде, е, розмір кузова метр десять на метр шістдесят, грузопідйомність вісімсот кілограмів. Е, Посилена рама, е, великі дванадцять колеса, гідравлічне підняття кузова. Більша мураха, розмір кузова метр тридцять на метр вісімдесят, е, двойна посилена рама, двойна ресора, великі дванадцять колеса. І також більше стоїть гідравлічний циліндр. Іде три швидкості вперед, і там, і там. Е, Одна назад, понижена передача, тобто з горба під горб ви вгрузили його і поїхали е, під горб на пониженій передачі. І з горба також включаєте рекуперацію, воно буде підтормажувати мотором. І там, і там борти йдуть самоскид, е, і також розкладається весь кузов. Також в кузові можна посадити людей на лавку. Так що, якщо вас цікавлять великі е, або маленькі мураві, звертайтесь, магазин «Motochas», місто Вінниця. Зробимо доставку нашим транспортом прямо до вас додому.